Всім привіт! Є на продажі свіжопригнана з Європи Mazda C X п'ять дві тисячі дванадцятий рік, в класному кольорі. Машина повнопривідна, на автоматі, два і два дизель. По кузову без підкрасів, на хорошій резині, технічно без жодних проблем. Показую покраску. Капот п'ятдесят три, крило п'ятдесят два, дверка п'ятдесят два, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, сорок шість, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, сорок вісім, вісімдесят чотири. Вся машина в рідній фарбі, на класній комплектації, передні, задні парктроніки, безключовий доступ присутній. Все в збереженому стані, шкіряний салон з такою червоною стрічкою. Музика Bose, електросидіння, утримання в смузі, комплектація максимальна, ні, не максимальна, немає люку. А так, комплектація максимальна. Все в збереженому стані, двісті тридцять тисяч оригінального пробігу, будь-які перевірки. Автомат звичайний гідротрансформаторний Aisin. Двигун два і два дизель, хороший розхід, вісім і два літра для повного приводу автомата, це шикарний розхід. Двохзонний клімат-контроль. Все працює, підігріви сидіння. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся, машина в дуже достойному стані. Сертифікат наявності, виписується одразу договір на покупця і реєструєте МРЕО. Всім дякую за увагу, приїжджайте на огляд і купуйте.